Хай сонячно буде. Життя наше різне, буває і грізне, буває, що тяжко, але ж воно є. Хай сонячно буде в душі і на серці, хай щастя для всіх життя принесе, бо роки свої не вернути назад. І хочеться жити, і так же любити, і хочеться дати для щастя свій час, бо іншого часу в житті нам не мати. Не треба шукати, не треба чекати, й повірити треба, кругом подивитись. А злитись на всіх і на себе не треба. І щастя знайдеться, лиш треба всміхнутись. І треба нам дбати про себе та інших, щоб нам жилось краще серед людей. Давати добро – повернеться радість. Такі є закони всесвітніх ідей.